Усім привіт! Я в магазині Єва. Акція двадцять першого та двадцять другого серпня. Чоловічі шампуні, знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Clean and Clear чотириста мілілітрів об'єм сто тридцять три гривні, двісті двадцять п'ять мілілітрів сто сімнадцять гривень. Head and Shoulders об'єм триста шістдесят мілілітрів коштує сто сорок сім гривень. Якщо берете дві одиниці, друга зі знижкою п'ятдесят відсотків. Dove чотириста мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Шаума сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень зі зручним дозатором. Сіос сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто сім гривень. Сіос чотириста мілілітрів об'єм сто двадцять гривень. Ага, чотириста сорок мілілітрів об'єм. Шаума сто двадцять дев'ять гривень. три в одному, два в одному. Об'єм чотириста мілілітрів. Ось такі About Hair чотириста мілілітрів. Акційна ціна сімдесят гривень. На всі чоловічі та жіночі гелі для душу та рідке мило. Знижка п'ятдесят відсотків від повної вартості. чотириста п'ятдесят мілілітрів об'єм, ціна вісімдесят одна гривня. двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм, ціна п'ятдесят гривень. Аромати в асортименті. Рідке мило від фірми Dove. Ціна шістдесят дві гривні. двісті п'ятдесят мілілітрів. сімдесят п'ять гривень і п'ятдесят копійок. Запаска, об'єм п'ятсот мілілітрів. Кешбек вісімдесят відсотків на усі підгузки та підгузки-трусики від фірми Dada. Підгузки-трусики. П'ятірка тридцять чотири штуки. Ціна акційна триста вісімдесят п'ять гривень. Є акційні, є неакційні позиції. П'ятірка підгузки, ціна триста двадцять п'ять гривень тридцять дев'ять штук. Знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю засобів для прибирання та приготування їжі. сорок чотири п'ятдесят рукавички від Фрекен Бок.
Рукавиці від Управдом двадцять шість гривень. Шкребок металевий дві штуки дванадцять гривень. Щітка тридцять гривень з довгою ручкою. Меламінові губки тридцять шість п'ятдесят. Скребок від Фрекен Бок дев'ятнадцять гривень. Управдом рукавички десять штук двадцять шість гривень. В кінці ролика покажу свої сьогоднішні покупки з Єви та магазину Аврора, тож не пропустіть. Ось такий набір рукавичок. Нітрилові, ціна сорок шість гривень. Губки кухонні Home Art чотири штуки двадцять чотири гривні. Набір губок від Мелочи Жизни шість штук в наборі. Ціна тридцять три п'ятдесят. Управдом п'ять губок. Ціна вісімнадцять гривень. Губка із великими порами п'ять штук двадцять гривень. двадцять вісім гривень коштує набір губок чорного кольору п'ять штук. Суперпіна. Фольга, плівка та пергамент. Плівка від Фрекен Бок, ціна тридцять п'ять гривень двадцять метрів. двадцять п'ять вісімдесят від Home Art двадцять метрів. Серветка вологопоглинаюча від Home Art. Набір п'ять штук, ціна п'ятдесят гривень. Губки вологопоглинаючі від Мелочи Жизни три штуки сорок сім п'ятдесят. сто три гривні вісім штук в упаковці. Серветки універсальні сорок шість гривень. Такі серветки п'ятдесят гривень набір, шість штук універсальні. шістдесят вісім гривень коштує набір вологопоглинаючих серветок із целюлози. Пакети для сміття Home Art тридцять літрів об'єм п'ятнадцять штук двадцять вісім гривень. Пакети Управдом тридцять п'ять літрів п'ятнадцять штук двадцять чотири гривні. Мелочи жизни тридцять п'ять літрів тридцять штук сімдесят сім гривень.
сорок вісім гривень Home Art тридцять п'ять літрів тридцять штук. двадцять вісім гривень коштують десять пакетів шістдесят літрів об'єм від Управдом. Знижка шістдесят відсотків на рідкий гель для прання Tide сто вісімдесят три гривні. Об'єм один літр сорок п'ять мілілітрів на дев'ятнадцять пранів. Знижка п'ятдесят відсотків на чоловічий гель для душу від Dove чотириста мілілітрів дев'яносто чотири п'ятдесят, шістдесят дев'ять п'ятдесят коштує об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Кешбек вісімдесят відсотків на усі чоловічі засоби для гоління та після гоління. Red One триста дев'яносто дев'ять гривень, після гоління крем, об'єм чотириста мілілітрів. двісті двадцять три гривні коштує лосьйон після гоління від Gillette. Old Spice сто дев'яносто дев'ять гривень, лосьйон після гоління. Манкей лосьйон після гоління сто дев'ять гривень. Евелін бальзам після гоління шістдесят вісім гривень сімдесят копійок. Gillette гель для гоління сто шістдесят дев'ять гривень. Нівея піна для гоління, ціна сто тридцять чотири гривні. Арко гель для гоління, ціна сто одинадцять гривень двісті мілілітрів. Хіт крем-бальзам два в одному після гоління сорок шість гривень. Знижка тридцять відсотків на туші для вій від L'Oreal триста тридцять п'ять гривень. Силіконова щіточка для нанесення. Є декілька варіантів тушей. Ще декілька варіантів туші.
Як і обіцяла, показую свої покупочки. Взяла я акційні ось такі станочки. Хто встиг, то встиг. Виявляється, це не акція, а помилка. Ціна була тридцять дві гривні. Я взяла дві упаковки. За них я заплатила шістдесят чотири гривні. І донечка моя взяла собі льодяник за чотири гривні. Пізніше я ще купила пакети. Ціна їхня чотирнадцять гривень в магазині Аврора. В магазині Єва я купила ось такі рукавички. Планую ними мити, точніше одівати їх, коли буду мити посуд. Взяла розмір М, хоча в інших рукавичках я міряла, що в мене має бути розмір С.
Попробуємо. Чек з Єви я вам ставлю тут електронний. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.